Я зіпсувала своє волосся плойками та кератином. З народження мала пористе пухнасте волосся і, як усі дівчата, мріяла про гарну укладку, як з фільмів і серіалів. Спочатку робила кератин, щоб прибрати пухнастість волосся, але з часом воно стало схоже на сосульки. Потім активно робила укладки плойками та утюжками, чим остаточно зіпсувала своє волосся. Воно почало обламуватись і стало зовсім сухе. І вже тоді я задумалась про альтернативу. Але я хотіла вирішити не лише свою проблему, а й багатьох дівчат, які також хочуть гарну укладку, але без шкоди для волосся. Так і з'явились м'які бігуді KRASAVKA. І ні, це було не так просто і швидко. Спочатку я шукала щось подібне в Україні, але не знайшла. Китайські бігуді мені не сподобались, бо незручні, і ми почали відшивати самі. Чесно, я не розумілась у швейній справі, але сто відсотків знала, що хочу зробити якісний продукт, від якого дівчата будуть у захваті. Що в результаті і вийшло. Вже більше шістдесяти тисяч відправок і тисячі відгуків від наших задоволених красунь. І вже ви мотивуєте нас на створення нових цікавих